Знайома бочка, так? Бачите, це що я з душа зняв, викрутив з, з неї патрубок той. Ось отвір залишився. Я його з цієї сторони заделав. Кришка з цього. Ну, з автопасти. Що руки мить. При помощи горілки. І десь у мене ще тут, а, ось така лопаточка, нагріваю її. І отак от доробляю, приклацую. Тримається, але таке ж саме треба зробити на той стороні. Тут двойний, щоб був шар, бо коли буде вода давити от на ту дірку, чи на той отвір, якщо б був такий товстенький матеріал, то може, може що зараз знайду і туди покласти і запаяти там. Це не перша бочка, що я паяю. Точніше, бочку я не паяв, а я паяв корито. Ось оце корито у мене було. Репнуло десь, не знаю, сантиметрів двадцять п'ять посередині. І я таким чином її запаяв, бачите, все тримає. Так що, так, запаяв я її знутри. Все, сподіваюсь, надійно. Хоча знутри не дуже, ну, не дуже воно паяється, не дуже вдобно. Але я гадаю, що буде все окей.